В продажі така Skoda OCTAVIA A5, модельний 12 рік, в техпаспорті 11. В гарному стані. Вся рівненька, ніякий елемент кузова не скидався, ніякі болтики не крутились, не регулювались. В дуже гарному стані від одного власника. Автомобіль офіційний, куплений на Україні. Всі наклеючки, все присутнє. Немає таких там царапин глибоких, ще чогось такого. Кузов, ну, в дуже гарному стані. Хороша літня резина. Ось така машинка. Ось такі педальки в цій комплектації. На кліматі. Клімат заправлений, сам особисто заправляв. Тут все дуже в гарному стані. Ніяких немає рижиків під ручками. Все чистенько. Стан ну просто бомба.